Але ти того 11 номер двик возить.
Типа такі закутані. Тім! Тут типа ззаді Тимофій, вона не в
Тім білим.
Ззаді косички.
А вона не в машині?
Так. Подивись. А вони здорові і по суті.
Слава Богу, що з двома.
Я теж можу підкатувати. Можу підкатувати.
Давай жорстко.
У них 13 очків. Ні, Максима наче ще дві гри і вони нагороджені.
Я підкатую, я поносив.
А наші вже все вроді.
А то ми підкатую.
Навірно.
Тут нам треба буде побігати, бо вони...
Андрій, забігай до воріт!
До воріт, Андрій, до воріт іди. Проснися.
О, тренер. Я 10 хвилин. Може 10 хвилин пограю?
Оп.
10 хвилин пограю. Либо направо.
Андрій! Забігай!
Я!
Пас! Пас! На Сашу, на Сашу! Оп! Бий, бий! А? Міша, не йди туди, йди на дальню. Андрій, йди на дальню, кутовий!
Кепку вдінь.
Що? Головою!
Ваня, жилетку не тримай. Забирай!
А чого вони так такі?
Мій брат спасав з шахти
Є!
бджолу. І він на себе її кинув.
Твоя кепка. Я вже побачив по чому тебе тут. Компот розділяти.
Забирай, Андрій!
Ну, забивай.
Диви.
Матвій!
Сядь, можеш сісти? Біжи далі сядь там, де Нікіта. Біжи в холодку, де Нікіта сядь.
Ти тут сиди, сам не активний, на поле виходиш, не можеш бігати.
А, ой, бляха. А, дернувся.
Лови!
Дернувся. Ти потрусився. А. Ой-ой-ой. А, дернувся.
Наверно, да. Ну це ж дві ігри, а які дві ігри не знаю.
Ні, реально. Реально.
Фортуна зараз виграють, а Фортуна може виграти дівчата.
Так.
Ні.
Гуляєш в Роблокс?
Треба бігати.
Рога. Я зараз в Ну, зараз я не гуляю, зараз я буду гуляти. Чи?
Ваня, ближче підходь!
В мене є там Сагур Епл. Сагур Епл? Сладке яблуко.
У мене є 150.
У мене теж.
Є!
У тебе є кенді? У тебе є кенді? Блосом?
Бо це грають.
Та ну. Перчатки я так.
Треба грати. Чим краще грають в пас, тим забивають.
Реально?
Як вас не грають, то
Так паки не можна просто.
Починає гратися.
Мирон.
Починаєте грати, таки теряють.
Мона.
Остання ігра Фортуна і дівчата взяли білі.
Можна же? Можеш мені одного пока?
Да,
Пас кидайте!
Ну, пожалуйста, все одно. Хоч собі кенді блосом, мене його ніколи не було.
Знаєш що, в мене вже 1 мільярд.
Во.
Є!
У мене 3 мільярда.
У мене навіть одного.
Прямо на
У мене почти.
Тіма, йди сюди.
Ну, пожалуйста.
У мене є Кенді Блосом со стоїмостю 2 мільярда.
червоне.
Вони ж виграли.
У мене є
Ми 0-0 з ними зіграли.
Вуд Блосом.
Ні.
Вот, на дорогу.
Вот.
Не тут, а я
Це старий.
Знаєш, що є? У мене є 150 гривень.
Банан, крекери.
Банани і
Ой, банана мороженое і крекери.
Мороженое Руслана подарувати.
Вот крекери.
Ні, там в одному. Круасана взяти.
На лінію. На лінію.
Ну все.
На лінію м'яч постав.
На лінію постав.
Руками постав, не спіши. Вот, дай пас.
Та бігом, пас!
Ближньому пас, вот, дай.
Біля тебе, хлопці!
Дай йоп. Назад нельзя.
Так не люди.
Давай. А в тебе який нік?
Він обіг все поле, зараз ще гол заб'є.
То.
<laughs>
Ні.
Давай, давай!
А тебе крок.
І пас в центр, оп!
Тебе крок? Кроко. Ліля,
Ох
Ай-яй-яй.
хочеш твій номер був?
ти!
Дай. То ми могли б гуляти.
О, дві сонечко вийшло.
Тобі є листочок?
Мене хто?
Попросиш мами листочок, мій свій номер.
А де він? Ну,
Дай.
Може, я твій запишу? Ти помниш, напевно?
Я не знаю.
Ти знаєш,
Треба слухати тренера.
Ну, ти в мене є.
Мирон, в тебе є мій номер?
Мирон,
А мій є?
Я.
Помниш, ми переписували?
Помилися.
Про номера.
Тренер, а скільки у вас двоє?
Дай мені. Та ну, не бреш, ні.
За всю кар'єру.
Другий рік?
А чого Захар Кавича батько не
Чи їх п'ятеро?
Ні.
У вас тренер?
У вас Ваня
Бо двоє жовтих.
У вас третій?
А чи їх п'ятеро?
А де ти взяв оцей пак?
Ну тих жовто-зелені, а ті жовті тільки.
Що казав?
Не бери грязний жовтий.
Закрутиться та й дасть не тому, кому треба.
Гол де.
А що там?
Не третього.
А скільки процентів? А скільки процентів на Candy Blossom там пак?
Я знаю.
Товариш суддя, чого хлопчиків п'ятеро?
Що, не псикай. Валя. Скільки процентів?
1%.
Та ну, не бреши. Реально один? А з якого ти пака?
Легендарний щит.
Ото там, де динозавр?
Ні, ні, дивися.
Дивися.
Ну, він не легко пролетів, він не сильно.
Може, пару літачків посипати буде?
Один пес в мене є.
Але там таке не
Це динозавр.
У мене багато.
Він викопує самі найдорогіші фрукти і дає мені
Він
один шар. Він викопав мені сахарне яблуко.
Це типа єнота?
Стань вперед, я тебе знаю.
У мене єнот є.
Реально?
Два єноти.
А давайте добавимо.
У мене там Емберлілі в...
У мене їх 10.
Я тільки вчора її купила.
Бо, конечно, вчора.
І велике Sugar Apple.
І, конечно, потім вчора
Вчора обнова була.
Вань, сядь тут в тіньочок.
Да, вчора обнова була.
Чи ж ти на сонці сидиш?
А ми скоро будемо.
Я вам сказати.
Це на квіта стати однаково.
Вчора горохом.
Бий!
У мене є одне.
Красавчик.
Давай добавимо.
Ворота не зайди!
Ні. Ждайте Гарден. Я теж в нього гуляю. Я теж. У мене, коротше, там знаєш, що є? У нього
У мене 10.
З м'ячом м'яч у руки таке.
Кенді Блок. Я його виграв. Зачем? Вань, знаєш, коротше, що в мене там є?
Ромашки.
Вийде з лінії.
У мене там, мабуть, 15 мільярдів чи 14.
За лінії стояти, на лінії, не ворота.
Мого друга, я, Тьома, знаєш скільки?
У мене мільйон.
Мого друга, знаєш, скільки? 3 трильйона. 4 аж. 4 трильйона. Трильйон один.
Вперед.
В мого друга Тьоми 4 трильйона. Він там то що?
Олійника?
Олійника? Ні. Тьома. Це Тьома із моєї школи.
Пас. Пас. Оп, дай пас.
Йому там тип дав по солу, знаєш, скільки в нього мутацій було? Всі мутації, крім зомбі мутацій.
Бий, Ваня!
Були б у мене Ванька кинув.
Всі мутації. А в тебе є чікен зомбі?
Та да.
Чікен зомбі? Можна ти єнота і чікен зомбі поносити?
А що означає? Ні, що чікен?
Чікен зомбі. Він дає зомбі мутації.
Ні.
Та ні, ну це...
У мене там всі фрукти вже стекли.
Ваня, можеш мені дати?
А оце така.
Давай зі
Ну, знаєш, всі єнота на день.
А що це воно там? А що це воно нахилилося над ним?
Ну, пожалуйста. Я знаю, як їх багато зробити.
Ванька хармани плете. Ванька хармани їй плете.
Та я їх хочу зробити багато, подарити, дати тобі багато 3 чи 4 єноти, наверное, дам.
Возить і Ваню, да?
Те ж ти мені дав єнота.
У мене великий єнот.
А я
У мене огромний.
ти їх де? Ну, ой, не дав, а розмір.
Я його депнув хату. Продав я.
Вперед.
Я тобі потім дам єнота ще.
Вперед. Я тобі зараз ще не граю.
Більше як депну.
Саня, в тебе все оце чорне.
А який в тебе нік?
Да,
Зараз хорошо граю, окей?
Угу. Зараз буде цікаво дивитися.
У
Два, скільки там, 25, 20.
А який в тебе телефон?
У мене нема телефона, в мене планшет.
Я
Я на планшеті ганяю. Я там А?
А який в тебе номер?
Я не знаю, я ж кажу.
Значить, я запишу тобі на листочок.
Свій номер, коротше.
У мене, коротше, є Таня хоче обмін в Бравл Гарден.
А?
Хоче, ну, там лісу 35 уровня.
Давай який?
Мені?
Це я маму свій.
Обмін. Я тобі можу дати всі свої гриби з мутаціями.
Оце?
У мене всі мутації є.
Під себе.
Ну, в мене просто, зі мною всіх в мене просто видали
Я втомився.
Скільки ігру, ну то я так Ну, 5 ігор.
друзі, сам обіцяв, коротше,
Да що, я не бачив, що це тут є?
43 мільярди.
Час бігати.
Ну,
Я ж спеціально царапав.
Так, у мене, коротше, там є ще стрікоза,
по 20 минут, 2 на 5.
Ні, 100 минут, бля.
20 якогось.
Дай перестрикозу.
І він каже, що це нас суддя, це
Ні.
Тебе, а у тебе
не
Та нахуй там не дивишся, блядь.
вона обична чи золота?
94, а це час 20.
У мене обична
Те, що нас судили
Ні,
стрікоза золота,
останній год.
все, лягали.
яка падає з яйця за 50 мільйонів. Маленька.
Золота?
90
Більше йде.
Ємать!
Вона стоїть скільки?
90 минут 1,5 години.
Вона 1 мільйон стоїть.
Вона стоїть. Який один?
У мене щось.
Час 40 давай.
Там би
Бігати. Не дебіли бігають, там туди-сюди, туди-сюди.
Який один? Мільярд! І за
Я не знаю.
Минут 20 не поробив, блядь, собі де лавку не виплюнув, блядь.
Харкевича 2 мільярди.
Я вже поїхав за ракету. Ждуться нога ще не проходить.
Обична, яка вона золота?
А як гарно.
Вона якась така. А ні, то в мене обичні, ні.
Я просто пішов, блін, не можу на ноги встати.
Там, коротше, в мене ще є осьміног.
Тренер.
Ще вийшли лавка це.
У мене, коротше, Саня ще осьміног там.
Ти снігом з драбини, блін.
26 уровня. Я тобі, коротше, можу дати там безплатно.
Дай мені тут, дай мені лісу.
Я м'яч.
А ні,
Є.
я хочу зробити оце наче робити,
Хорошо. Що, ми так не будемо?
Ми цього за турнір два гола забили, ще нам і ще
коротше, щось іначе робила. Ну і, ну там, ти бачив там обновлення нове?
А вони нам теж забили?
Я там,
А, ну,
Ні, нам ні.
коротше, треба 50 уровня, ми його там можна
нам ні. Так, ну треба грати десь.
У мене є стрикоза 50 уровня.
Грати.
Обична чи золота? Золота.
Откуда у вас такі беди?
Випусти м'яч.
Та ні, мене там, коротше, ще
Випусти м'яч.
У мене є нот
Не може.
Ну, добре,
50 уровня.
Він мені сказав, що подарить мені цю,
забувай.
Ну,
як її лісу.
вот такого коротше, в мене там є ще це, як його, який падає з яйця за 25 мільйонів, саме останній.
давай, давай, біжи, давай, ну. Давай.
Зараз 3-0 буде 3-3.
Їх в мене дві.
Знаєте, скільки в мене цих зелених є за 50 мільйонів?
Вже бачиш, вже передіває.
Давай забивай!
За 50 мільйонів.
А ти граєш?
Ваня, я тобі Більше не перепутав.
Ворота не зайди.
Скину в вайбері, а там вже дійде, тоді дійде.
Угадай, скільки
Подкат давай, подкат.
А ти з собою сітки взяв?
Там так нельзя делать.
У мене 20 цих яєць.
Один.
20. Я їх уже садив, вони в мене відкрилися, я їх буду відкривати.
Винеси м'яч.
Я не казав йому.
Короче, я можу дати.
Сам. Пас!
Я можу, короче, Сані дати цього самого останнього за тебе 25 мільйонів, короче.
Зачем? Мені
Хай свисти грає.
Вони хороші.
не ставили.
Ти ви що це вийшли весь
Да, ну.
Я тобі можу його дати, ти поставиш собі його на огород, короче, ти можеш туди
Думаєш, я вообще таки що не знаю, що їх треба ставити.
Та ну, короче, дивись, ти передаєш пета, там може воно тобі може дати яйце.
Так можна їх там, блядь, п'ятеро, блядь.
Того пета, якого ти продав.
Да, я знаю, що їх можна продати.
Ця стрикоза у мене стоїть 53.
Да.
Все, ну, да.
Зараз ці дограють.
І все, останнє.
Да, і нагородження.
Скільки годин точно?
Зараз
Я її
2 години 35 хвилин.
О, 38 вони закінчують.
Все, зараз піде грати.
Нижнє підчеркування У, У, І, А. І теж пише.
А, я чуть-чуть, да?
Просто давай,
А ми 3 години.
Гол забили, грайте, все.
Саша, Санчо. Короче, ми дальше
Ну тоді будуть оці, будуть. Оті такі жовто-чорні будуть.
Просто напишеш український
Будуть другі. Якщо ми.
Це бульвар буде другий.
501.
Главне, гра головне, бачу руку.
Напиши свій номер.
Я не помню.
Забивай.
В сестри чи мами. Напишете двоє мені свої номера, я вас тут добавляю, будемо гуляти.
Я тобі скину свій номер.
Ваня, Ваня, остав.
Ти не поймеш. Короче, в мене там планшет, я не можу скачати, щоб був
Давай на четвертий номер, пограємося третій.
Ваня, забирай.
не можу скачати.
Подкатик, Ваня, подкатик, Ваня.
Не знаю чого.
Оп, ножку. Оп. И пасик, оп.
Що Я не можу почати предложення.
А, у мене така же проблема.
Играть, Ваня, забирай мяч.
А хто грає в
И в центр, дай, в центр, оп.
Я.
Красавчик, и забивай. А, ну его.
А скільки він дає секунд?
Хорошо, да?
10, 50 мільйонів.
Молодец. Що пройшов?
Обично.
Ваня, Ваня!
Да, в мене обично.
Ще, давай, Ваня, добивай.
Він у мене
Ваня, давай. Саша, давай, гол.
Гол.
Я можу.
Є!
У мене є люстра.
Як це вони так стояли, дивилися?
Брейнроти.
1-1.
Та ні, вже більше.
Тралалеро, тралала, який дає 400 к.
<clears throat> Ну, хлопці два точно вже забили.
50, 500.
Якщо дівки вийшли. Ну, у них друге буде, Саші третє.
У мене їх 5 штук. У мене.
Давай мені быстро і...
Ваші проліт. Да. Якщо зараз білі виграють в них,
Короче,
Да.
білі.
Надо, значить, щоб червоні виграли. Давай, закривай, Ванечка, закривай.
А?
Білими за друге, третє. І через що гранули
У мене денег вообще нема.
Ну да.
Короче, я
Якщо ми програємо білим, у нас третє, якщо виграємо, то друге.
7 мільйонів і 500 тисяч.
Ні.
А,
Пас, дай, пас. Пас
Ні, це не за друге, третє. Ну, не так.
Що, я в нього на голові є щось. А, це якийсь кот.
Два мали.
Це якийсь кот.
Пенальті? В руки
Пенальті.
Хочеш тобі дам, коротше, там тобі дам, може, два тралалери, тралала, можу дати тобі? Там ще три жирафи.
О, якраз давай два, бо то я собі ще Бо я її тралалку.
На лінію.
Я тобі, коротше, там.
Мирон тоді так зловив за пенальті, що били.
Коротше, я тобі там дам
Ніхто не ожидав.
три жирафи Селесті, в мене її. Коротше, мені там жирафи Селесті, мені не надо.
Та вони 7-5 мільйонів стоїть.
У мене їх 24. У мене 4 поверхи. Тебе 4? У мене тільки 2. Скоро мені для перерождення. Мені треба 5 мільярдів.
Ми до трьох граємося десь 3:20.
В тебе скільки поверхів?
38 минут мало бути вже все. Ну то все, кінець. Вони 18 минут почали.
Так 20 хвилин тайм триває.
Ну, так правильно, 18 вони почали.
Назад дай, Ваня.
Я їх всіх
Назад пас.
Даю, мені, ну, кроме одної.
Ваня, пас, Ваня.
Жирафи Селесті треба, і все.
Футбол — це команда.
Та я зроблю далі.
Так, Міша.
Добивай.
Не знаю, як його
Мені треба для перерождення, знаєте.
Бей по воротах!
Тралале.